Українська співачка Євгенія Власова в останні роки перебувала поза публічним простором. Дізнатися про подробиці життя артистки вдавалося лише через її публікації у соцмережах та вкрай рідкісні інтерв'ю. Між тим ходило багато чуток про те, що вона перенесла важку хворобу і взяла творчу паузу. Telegraf UA розповідає, куди зникла співачка і як зараз виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутня зірка української естради Євгенія Власова народилася 8 квітня 78 року у Києві. Її мама Галина Поплавська – колишня актриса, а батько Олександр Поплавський співав у капелі імені Левка Ревуцького. Чоловік пішов із сім'ї, коли Євгенії був один рік. Власова захоплювалася музикою та співом з дитинства. Маленькою вона відвідувала дитячий хор «Сонечко», де незабаром посіла місце солістки. Закінчивши школу, Євгенія вступила до музичного училища імені Глієра. Вже на першому курсі вона брала активну участь у конкурсах і виступала в одному з найстаріших нічних клубів столиці «Голлівуд». У 2001 році виконавиця познайомилася з Дмитром Костюком, який разом з Костянтином Меладзе був засновником музичного гурту «Віагра». Костюк став продюсером Власової, але співачці нерідко доводилося працювати самій. У цей час записувалися її україномовні та російськомовні пісні. Зокрема, композиції «Я живая ріка» і «Плач обо мне» стали справжніми хітами. Пізніше Євгенія стала дружиною Костюка, і у серпні четвертого року у пари народилася дочка Ніна. Хрещеним батьком дівчинки став Костянтин Меладзе. Втім, вже через рік подружжя розлучилося. За словами співачки, їхні стосунки були невротичними, а не щасливими. У дев'ятому році у ЗМІ з'явилися чутки, що у Власової діагностували рак. У цей же період артистка, яка раніше носила довге волосся, раптом змінила зачіску на коротку стрижку. Крім того, тривожні звістки збіглися із паузою у сценічній діяльності Власової. Втім, сама вона новини про стан свого здоров'я не коментувала і через деякий час спробувала повернутися на сцену. Вже 16-го року співачка знову оголосила про творчу паузу і лише у 19-му зізналася, що перенесла операцію та проходила курс хіміотерапії. Водночас, за словами артистки, у неї ніколи не було онкології, а лікування мало скоріше запобіжну мету. У 21-му Власова з'явилася одразу у двох розважальних проєктах на українському телебаченні. Вперше за 10 років вона виступила перед великою аудиторією у якості запрошеної гості в «Голосі країни». Тоді співачка вийшла на сцену з підопічною вокального тренера Олега Винника. При цьому артистка зазначила, що не збирається повертатися до шоу-бізнесу. Того ж року Власова взяла участь у телевізійному проєкті «Танцюй з зірками». На шоу вона боролась за перемогу в парі з танцюристом Максимом Леоновим. Втім, у восьмому ефірі пара залишила проєкт. Повномасштабне вторгнення Росії артистка зустріла на Київщині разом із дочкою, матір'ю та братом. Перші дні родина провела у підземному гаражі. Виїхати з України, коли придбати квитки було майже неможливо, Євгенії допоміг Костянтин Меладзе.
При цьому останній разом зі своїм братом Валерієм Меладзе досі замовчує звірства російських окупантів в Україні. Навесні 22-го року Власова поїхала до Чехії, де провела 1,5 року. Спочатку вона жила там на заощадження, а потім почала викладати вокал. У 23-му співачка повернулася до Києва. Сьогодні артистка не заміжня і давно не виходить на сцену. Натомість вона називає себе духовним практиком, що допомагає людям через голос, вібрації, енергії та частоти. У нещодавньому інтерв'ю Славі Дьоміну Власова зазначила, що не розділяє людей через їхню мову спілкування чи національність. Зокрема, співачка не має упередженого ставлення до російської, якою, цитуємо, говорить багато класних людей, що підтримують Україну. За минулий рік міські голови українських обласних центрів задекларували доволі різноманітні автомобілі. В автопарках посадовців та їхніх дружин бюджетні моделі 90-х років та преміальні позашляховики останніх років випуску. Докладніше про те, на чому їздять мери українських міст, далі. Підписуйтесь на наш канал. Як з'ясував проєкт «Тризуб», вивчивши дані з Єдиного державного реєстру декларацій, автопарки міських голів суттєво відрізняються. Поки одні не мають жодної автівки і віддають перевагу оренді, інші купують і змінюють транспортні засоби як рукавички. Так, мер Вінниці Сергій Моргунов минулого року задекларував Mercedes-Benz GLE 400 2016 року випуску за майже 1,5 мільйона гривень. Щоправда, авто зареєстровано на його дружину Наталію Моргунову. У власності самого посадовця значиться Mercedes V300D 20-го року випуску, який родина придбала у 22-му році. Мер Чернівців Роман Клічук у 20-му році придбав Mercedes-Benz S350 17-го року випуску, який на момент покупки коштував 2 мільйона 350 тисяч гривень. Також посадовець має Land Rover Velar 19-го року випуску, придбаний у тому ж 20-му за трохи більше 2 мільйонів гривень. Мер Києва Віталій Кличко задекларував одразу 4 автомобілі. Серед них Land Rover Discovery 3.0 13-го року випуску вартістю понад 900 тисяч гривень та три Toyota Sequoia 21-го року випуску, якими очільник столиці користується безкоштовно. Міський голова Луцька Ігор Поліщук зареєстрував два автомобілі. Перший Volkswagen Passat 18-го року випуску він придбав у 24-му за 635 тисяч 500 гривень. Другу автівку Audi Q5 18-го року купила його цивільна дружина у 20-му році за 800 тисяч 400 гривень. Своєю чергою мер Рівного Віктор Шакирзян орендує автівки. Минулого року він їздив на Land Rover Range Rover Autobiography 16-го року та Шкоді Super 23-го року випуску.
На орендованих авто їздить і мер Харкова Ігор Терехов. Минулого року посадовець надав перевагу Mercedes-Benz L350 CDI 4MATIC 13-го року випуску та Volkswagen Transportero 5-го року. Мер Львова Андрій Садовий також не має зареєстрованих на нього авто, однак дружина посадовця має одразу дві машини. Шкода Кодіак 17-го року випуску вартістю 968 тисяч 700 гривень та Mercedes-Benz V300 21 року за 2 мільйони 374 тисячі 350 гривень. Мер Ужгорода Богдан Андрієв теж безоплатно користується Audi Q8 19-го року випуску вартістю 3 мільйони 348 тисяч 662 гривні. Автівка зареєстрована на дружину політика. Також жінка є власницею Mercedes-Benz ML 350 вартістю 562 тисячі гривень. Відсутні автівки і у деклараціях одіозного мера Одеси Геннадія Труханова та секретаря Сумської міської ради Артема Кобзаря. Одним із найскромніших автопарків володіє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. У його декларації значиться лише Шкода Октавія 16-го року випуску вартістю 468 тисяч 742 гривні. Тернопільський мер Сергій Надал володіє Audi Q7 24-го року випуску за 750 тисяч гривень. Три авто у своїй декларації вказав мер Черкас Анатолій Бондаренко. Це ВАЗ-210990 20 7 року випуску, Lexus LX 570 21 року та Mercedes-Benz GLS 400D 22 року випуску. Своєю чергою Роман Мрочко, вже екс-начальник Херсонської МВА, зареєстрував Lexus RX 450 H 18 року випуску за 1 мільйон 400 тисяч гривень. Справжнім рекордсменом виявився очільник Дніпра Борис Філатов. У його безпосередній власності 5 авто. Mercedes S 600L 12 року випуску вартістю понад 5,5 мільйонів гривень, Jaguar XJS Convert 89 року за 74,5 тисячі, Mercedes-Benz 269 року за 15 тисяч гривень, Dodge Ram 2008 року за 322 тисячі 400 гривень і RAV 22031 88 року за 43 тисячі гривень. А його дружина Марина Філатова володіє трьома Поршами: Панамера 12-го року випуску вартістю майже 1 мільйон 700 тисяч гривень, Каєн 2008 року випуску за 1 466 тисяч 400 гривень та Карера 911 7 року випуску вартістю 612 тисяч 355 гривень. Аналітики YouControl проаналізували декларації народних депутатів за останні 2 роки. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете дізнатися, кому з парламентарів вдалося збільшити свої статки і хто сьогодні отримав найбільше у Верховній Раді. Докладніше далі.
Сукупний дохід членів фракції Петра Порошенка «Європейська солідарність» за минулий рік склав 4 мільярди 700 мільйонів гривень. При цьому 98% від цієї суми та 65% від доходу всіх нардепів складають заробітки самого Петра Порошенка. Основна частина його доходу, понад 60%, складається з отриманих дивідендів та відсотків від іноземних компаній. Втім, користуватися цим багатством політик наразі не може, адже з лютого перебуває під санкціями РНБО з блокуванням усіх рахунків. Другим за рівнем доходу серед членів фракції «Європейська солідарність» є Олексій Гончаренко. Його дохід у 2024 році склав 9 мільйонів 600 тисяч гривень, що трохи менше, ніж його родина заробила у 2023-му. Зменшення доходу відбулось через менший заробіток його дружини Ольги від підприємницької діяльності, що за рік впав на понад 2 мільйони. Третє місце у фракції Порошенка посідає Микола Княжицький з доходом у 8 мільйонів 900 тисяч гривень. Цей показник за рік зменшився майже на мільйон. Причиною також стало зменшення доходу від підприємницької діяльності його дружини Лариси. Сукупний дохід членів фракції «Слуга народу» у 2024 році склав майже 687 мільйонів гривень. Порівнюючи з 2023 роком, дохід нардепів зменшився на 7,7%. Найвправнішим серед слуг є Андрій Герус, що отримав дохід у 70 мільйонів 300 тисяч гривень. Втім, минулоріч доходи зменшились майже на 10 мільйонів гривень через зниження суми доходу від погашення ОВДП депутата та його дружини, а також через зменшення доходу від підприємництва останньої. При цьому зарплата пана Геруса збільшилася на 12%, а оклад його дружини Наталії у ТОВ Redcliffe Partners майже втричі. Нардеп Сова отримав 34 мільйони 100 тисяч гривень, але його задекларований дохід у 24-му зменшився на понад 24 мільйони. Близько 68% доходу становили отримані дружиною Людмилою дивіденди в АТ «Монтерей». При цьому на підприємницькій діяльності жінка нардепа заробила у 6 разів менше, ніж у 23-му. Нардеп Тарасов отримав 22 мільйони 800 тисяч гривень. Дохід парламентаря у 2024 році збільшився майже на 33%, і в основному це відбулося за рахунок отримання подарунків від його батька Сергія Тарасова на суму понад 21 мільйон гривень. Голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко не лідерка серед підлеглих за отриманими коштами. Загалом 24 народні депутати, що входять до складу фракції, минулоріч задекларували сукупний дохід у розмірі 111 мільйонів 500 тисяч гривень. Лідерами за доходами у фракції, як і у 23-му, є Андрій Пузійчук, Олег Мейдич та Костянтин Бондарєв.
Сукупний дохід 21 члена депутатської групи «Платформа за життя та мир» за 24 рік склав 160 мільйонів гривень, що на 24 мільйони більше, ніж у 23-му. Найбільше в проросійській політичній силі отримали Юрій Бойко – 45 мільйонів гривень, Віталій Борт – 43 мільйони та Григорій Суркіс – понад 24 мільйони гривень. Найбільший дохід серед депутатів, які не входять до складу жодної фракції чи групи, отримали Олесь Довгий – 79 мільйонів 300 тисяч гривень, віце-спікерка Олена Кондратюк із сумою у 76 мільйонів 800 тисяч і Антон Яценко – 30,5 мільйонів гривень. Найбільша зарплата за 24 рік серед позафракційних депутатів, більш як 1 мільйон гривень, була у голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, а найменшу зарплату – майже 426 тисяч – задекларував Микола Тищенко. Втім, торік його дохід зріс на 27% і становить близько 13 мільйонів гривень. 12 мільйонів 600 тисяч із них є подарунком у грошовій формі від колишньої дружини Алли Барановської. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.